Ей, хлопці, в коло станьмо бадьоро, пісню нову заспіваймо. Ми молоді, хлопці лісові, з молоду світа вживаймо.
Звідки ми? Ми з самого пекла! Табір на кулаки!
Хлопці лісові, з молоду світа вживаймо. При УПА служити, кулемет носити і мандрувати край світу. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита.
Чи знав я в 16 років, що попаду на фронт, чи буде в нашій країні революція? Не знав. Чи знав Сашко, якому відстрілили ногу? Чи Богдан, який поїхав на схід? Не знали. Не знали ми тоді, що втратимо дуже багато наших друзів, які отак от, як ви, стоять в одному строю. Тоже не знали. І не знали ми, що будемо гнати. Але в певний час ми взяли і пішли, і зробили. І потрібно буде, ще зробимо. Неважливо, в якому ми строю будемо стояти. Звитяга зробить, надіюсь, зробить з вас, точніше, дасть вам поклик того, що дала мені і багатьом хлопцям, які пройшли через звитягу.
Звитяга, окрім загального драйву, окрім 4 дні такого двіжняку, так сленгом кажучи, вона дає розуміння. Розуміння, що таке є братерство, що таке є приблизно військові дії, дисципліна і так далі. Ось. Плюсом є те, що на Звитязі ми плекаємо, тобто, традиційність, тобто спадок. Спадок боротьби. Ці місця, тобто тут через дорогу є партизанське лісництво, але це нічого не каже. У людей ці місця асоціюються з партизанами червоними. Але тут насправді все всіяно буквально хлопцями-повстанцями місцевими, які тут воювали і тут гинули. Тобто ці місця, вони живуть. Єдине, цю пам'ять не треба десь затоптувати, її треба підняти і схилятись перед нашим спадком, перед нашими борцями, тобто, які боролися саме за Україну, а не за ефемерний радянський інтернаціоналізм.
Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита.